Особливо підлітки. Я це пройшла сама, я знаю, що я говорю. І ніколи не страдала такими, знаєте, як ото сильно-сильно прищами. Коли був період, розпочалися ці прищики в підлітковому віці, мені порадили оцю чудодійну траву. Це просто неймовірна трава, яка повинна бути у вас в усіх. Ви можете самостійно її зараз зібрати, тому що зараз вона цвіте, або просто купити в аптеці. Ну, звичайно, якщо ви самостійно зірвете, вона свіженька, така класна. Що ви з нею робите? Ви берете, просто заварюєте її як чай. Я заварювала її прям бутлями. В бутель наливала води, кидала багато цього. Це називається трава деревій. Вона дуже гарно очищає шкіру. Волосся можна полоскати, можна вмиватися, не то, що можна, нужно вмиватися. І всі ваші ці підліткові прищики як рукою зніме. Провірте, і не треба вам ходити до дорогих косметологів з молодих років. Тому е, користуйтеся народними засобами. Заварили і вмиватися. Можна льодишки робити, льодиком протирати, можна просто вмиватися ним. А замовити червону ікру, пишіть мені в особисті повідомлення. Дуже корисна ікра, смачна для всіх, і для діток, і для дорослих. Омега три.